Чи доводилося колись замислюватися, чому мільярди людей у світі їдять двома звичайними паличками? Ну, відповідь виявляється набагато глибша, ніж просто традиція. Це, знаєте, ціла історія про економіку, філософію і навіть таку собі війну за обіднім столом. Давайте розбиратися.
І щоб розгадати цю таємницю, почнемо з такої собі загадки. От що, скажіть, може пов'язувати давньокитайського філософа Конфуція і французького кардинала Рішельє, який жив на хвилиночку на 2000 років пізніше?
Здавалося би, ну абсолютно нічого. Різні епохи, різні культури, різний світ, але їх об'єднувала одна дуже специфічна річ. Вони обоє просто терпіти не могли гострих ножів за обіднім столом.
Так, щоб зрозуміти цей дивний зв'язок, нам доведеться зазирнути в далеке-далеке минуле. Тому що історія паличок для їжі починається зовсім не за столом, а, скажімо так, біля багаття.
От просто уявіть собі, найдавнішим паличкам, які знайшли археологи, близько 3000 років. Але тоді їх використовували зовсім не для того, щоб їсти. Це були, по суті, такі довгі кухонні щипці, щоб діставати шматки м'яса з киплячого казана. А за столом тим часом їли ножами та пальцями. І минуло ціле тисячоліття, перш ніж палички нарешті перекочували з кухні на обідній стіл.
Та що ж змусило цілу цивілізацію так кардинально змінити свої звички? Ну, як це часто буває, відповідь криється у самій їжі. Саме те, що лежало в тарілці, змінило все. Ключовий перелом стався за часів династії Хань. Саме тоді збіг кількох факторів і в сільському господарстві, і в кулінарії створив, можна сказати, ідеальні умови для паличок.
Дивіться, що відбулося. По-перше, імперія розширилася на південь, і рис став доступним для всіх. А східноазійський рис, знаєте, він такий клейкий, ідеально просто для паличок. По-друге, на півночі почали масово вирощувати пшеницю. А це що? Правильно, локшана та пельмені. Їх теж набагато зручніше їсти паличками. Ну і нарешті став шалено популярним метод приготування стир-фрай. Це коли все швидко обсмажують, попередньо нарізавши на малесенькі шматочки. І виходить, що ножі за столом стали просто непотрібними.
Але справа була не лише у зручності. Палички стали такими популярними ще й через, скажімо так, жорстку економічну необхідність.
Просто для розуміння масштабу. На той час населення Китаю становило близько чверті від усього населення Землі. Кожен четвертий мешканець планети.
І така величезна кількість людей, звичайно ж, створювала колосальний тиск на ресурси. Потрібно було економити буквально на всьому – від металу для приборів до дорогоцінного палива для вогню.
І от саме тут палички виявилися просто геніальним рішенням. Їх можна було дешево зробити з бамбука, це ж недорогий метал. А маленькі шматочки їжі, які якраз ідеально їсти паличками, готувалися набагато-набагато швидше. А це, своєю чергою, дозволяло економити дефіцитне паливо. Бачите, це була просто прагматична економіка в дії.
Отже, фактично відбулася справжня революція за обіднім столом. Ножі, які колись були головним інструментом, переїхали на кухню, де їм і місце. А скромні кухонні палички раптом зайняли їхнє почесне місце.
І ось тепер ми підходимо до останнього, але, можливо, найважливішого елемента нашої головоломки – культурного впливу. А саме, впливу великого філософа Конфуція. Розумієте, для Конфуція, чиє вчення цінувало гармонію, ритуал та етикет, обідній стіл був місцем миру, а ніж для нього асоціювався з бійнею, з насильством. І ця його ідея, по суті, назавжди змінила правила поведінки за китайським столом.
І це, знаєте, була не просто якась його особиста думка. Його правила етикету увійшли до книги обрядів, одного з фундаментальних текстів, який сформував китайську культуру на тисячоліття вперед. Отже, філософія остаточно закріпила те, що вже підготували економіка та кулінарія.
Гаразд, а тепер повернімося до нашої початкової загадки. Яке ж відношення до всього цього має кардинал Рішельє, що жив у Франції у 17 столітті?
А ось яке. У тогочасній Європі гості часто приходили на обід зі своїми ножами. І ці ножі були дуже гострими. Ними не тільки різали їжу, а й могли, скажімо, використати як зброю в суперечці. А деякі навіть використовували їх як зубочистку прямо за столом.
Кардиналу Рішельє це, м'яко кажучи, страшенно не подобалося. І він знайшов просте, але геніальне рішення. Він просто наказав сточити гострі кінчики на всіх ножах у своєму домі. Так, по суті, народився сучасний безпечний столовий ніж із заокругленим кінцем.
І ось тут ми бачимо всю картину. І Конфуцій, і Рішельє зіткнулися з однією і тією ж проблемою – гострими агресивними ножами за столом. Але вирішили її абсолютно по-різному. Конфуціанський світ прибрав ніж зі столу взагалі, замінивши його мирними паличками, а Рішельє змінив сам ніж, зробивши його безпечним і цивілізованим.
І ось що найцікавіше. Виявляється, навіть такий простий предмет, як палички для їжі, може розповісти неймовірну історію цілої цивілізації. Це змушує зовсім по-іншому дивитися на світ навколо. Цікаво, які ще дивовижні історії приховані у звичних для нас речах.